Ми працюємо на ваше майбутнє. Kögel це більше, ніж ви очікуєте. Якість, компетентність, інновація, орієнтація на інтереси клієнта. Ось чотири простих принципи, які лежать в основі нашої щоденної роботи та генерації нових ідей. Завдяки старанності наших працівників та їх інженерному мистецтву, заснованому на багаторічному досвіді і глибинних традиціях німецького виробництва, Kögel понад 80 років посідає високе місце у світовому рейтингу. Ми знайдемо технічне вирішення вашого найскладнішого транспортного завдання і в міжнародних перевезеннях, і в будівельній галузі ви можете покладатися на наш продукт. Kögel це велике, сучасне і відоме виробництво з інтернаціональними інноваціями. Заводи в Німеччині та Чехії засвідчують загальноєвропейський статус виробництва Kögel. Його серце знаходиться в центрі Баварії, у місті Буртенбах. Саме за баварським пультом управління генеруються і втілюються нові ідеї нових поколінь. Щороку із заводського конвеєра тут сходить близько 20 тисяч транспортних засобів найрізноманітнішого призначення. Дільниця обробки рам головний підрозділ виробництва у Буртенбасі. Сюди надходять рами для шасі, термофургонів, напівпричепів та будівельної техніки. Перед обробкою та ретельною перевіркою якості вони вже мають за собою шість сотень кілометрів дороги. Завод Kögel у чеському місті Хоцен. Тут дуже точно і ретельно методом зварювання виготовляються рами для майже всього асортименту нашого продукту. Це дочірнє підприємство відрізняється давніми і хорошими традиціями виробництва, унікальними ноу-хау та відмінною роботою всіх його 250 працівників. Місто Хоцен добре відоме в автопромисловій галузі, уславившись високою якістю виробництва автомобільних шасі. У Буртенбасі готові рами надходять до автоматичної транспортувальної системи, яка доставляє їх на дільницю дробоструменової обробки.
Сліди іржі та залишки бруду видаляються за допомогою сталевих кульок. Після такого очищення рами готові до застосування високоякісного індустріального захисного покриття поверхонь КТЛ із нанокерамічною обробкою. Кожна рама поетапно занурюється у 10 окремих ванн з різними хімічними речовинами для очищення, обезжирювання, захисту від корозії і для ґрунтування. Наприкінці процесу рама вкривається спеціальним лаком, який висихає в КТЛ печі, утворюючи ще одну надійну захисну структуру. КТЛ-обладнання регулярно і ретельно тестується та перевіряється. Наприклад, хімічний склад усіх рідин КТЛ ванн постійно контролюється лабораторією. Тільки завдяки такій копіткій роботі Kögel може гарантувати якість свого продукту. Після шести циклів термічної обробки лаку в КТЛ печі захисне покриття доводиться до ідеального стану остаточним лакуванням. На цьому етапі Kögel демонструє свою орієнтованість на сервіс. У клієнта є вибір між КТЛ-обробкою з УФ-захистом, КТЛ-обробкою з лакуванням видимих поверхонь або повним лакуванням у бажаний колір. При кінцевому просушуванні рама досягає максимальної твердості та декоративного блиску. Нарешті рама причепа надходить до монтажної дільниці. Як один із провідних виробників автотехніки, Kögel використовує осі виробництва світових лідерів BPV, SAF, DC. Такий підхід дозволяє оперативно впроваджувати у виробництво актуальні інженерні ноу-хау. При цьому клієнти обирають власну конфігурацію підвіски. Разом ми велика сила. Близько 600 співробітників працюють у Буртенбасі. Вони є основою успішності бренду Kögel. Високо вмотивовані та кваліфіковані, вони відмінно виконують свою роботу. Згуртованість, ентузіазм і відповідальність команди є запорукою високої якості нашої продукції. Хоча Kögel випускає високоякісні напівпричепи масово, усі побажання клієнтів враховуються і задовольняються у кожному конкретному випадку. При замовленні трейлера ви маєте право на власну специфікацію. Так, ми співпрацюємо із клієнтами, незважаючи на серійність виробництва. Оптимальна пристосованість до конкретних потреб, якість і надійність продукту це критерії, за якими ви оціните нашу роботу. Тому Kögel Трейлер не припинить роботу над замовленням доти, доки ми не впевнимося в тому, що все зроблено саме так, як ви того хотіли. Група продуктів Kögel – це техніка найвищої якості, створена за найвищими технологічними стандартами та з дотриманням найсуворіших вимог безпеки руху.
Kögel Карго солідний довгожитель. Він найбільш продаваний продукт Kögel, зарекомендований високими експлуатаційними витратами та своєю універсальністю. Kögel Євротрейлер Кул Євротрейлер, довжина якого на 1,3 метри перевищує параметри будь-якого продукту такого призначення, що є на ринку. Він забезпечує місце для шести додаткових палет без погіршення циркуляції повітря. Kögel Порт універсальний контейнеровоз. Контейнер на шасі відрізняється багатофункціональністю, виготовленням із високоякісних матеріалів і невеликою власною вагою. Kögel Трал тривісний трал з вигнутою вантажною платформою і звареною основою, ідеально пристосований для транспортування екскаваторів, будівельних машин та виробничого обладнання. Його перевагами є полегшена і міцна конструкція з надійним КТЛ-захистом. Kögel самоскид повертає нас до будівельної галузі. Він характеризується низькими витратами на обслуговування, відмінними ходовими характеристиками та витривалістю. Для забезпечення фірмового найвищого рівня якості Kögel розпочав випуск власних сандвіч-панелей для термофургонів у Дуїнгені, Нижня Саксонія. Це дозволило усунути проблеми сторонніх постачань. Близько 50 кваліфікованих і досвідчених робітників працюють на виробництві. Сталеві листи, обережно з'єднані між собою, укладають у спеціальну прес-форму. Заготовка товщиною від 45 до 65 мм фіксується у пресі, після чого форма заповнюється спеціальною піною із ретельним температурним проклеюванням виробу. Завдяки власному виробництву Kögel може запропонувати покупцям якісний продукт за розумними цінами. Якщо ви хочете зміцнити свою позицію на примхливому ринку свіжої та замороженої їжі, то завжди повинні бути хоча б на крок попереду конкурентів. З Kögel Cool ви можете це зробити. До відмінної конструкції та легкого очищення завдяки особливо гладенькій поверхні та якісному матеріалу підлоги додається особливий повітряний канал Kögel, що забезпечує покращену циркуляцію повітря. Лінійка продуктів Kögel сильна команда.
Ще один функціональний центр компанії Kögel – місто Ной-Ульм. Тут розташований центр післяпродажного сервісу. Близько 40 його працівників швидко і ефективно допоможуть вам з питань технічного обслуговування, знайдуть і замовлять для вас запасні частини. Тут ви знайдете дружнього і компетентного партнера. До речі, той, хто хоче замовити запчастини через інтернет, вже має таку можливість завдяки нещодавно відкритому нами сайту. Поруч із сервісним центром розташовано центральний склад запчастин Kögel. На трьох тисячах квадратних метрів постійно зберігаються понад 8 тисяч деталей. Вони відвантажуються в день замовлення і за бажанням клієнта надсилаються денним або нічним експресом. Так ми забезпечуємо їхню оперативну і безпроблемну доставку. Вам не доведеться довго чекати. Kögel – це компанія міжнародного масштабу. Понад тисяча робітників зайняті на виробництві. Завдяки розгалуженій мережі дилерів та сервіс-партнерів ми поруч з вами по всій Європі. Ми працюємо на ваше майбутнє. Kögel – це більше, ніж ви очікуєте.